Смаковий потенціал цього різновида. Після багатьох спроб я зупинився на комбінації чотирьох речей. Перша – це поєднання двох воронок Switch та Hario. Switch та Mugen. Імерсійний метод приготування дозволить отримати контроль над заварюванням та, як результат, стабільність в екстракції, а також однаковий час контакту між усіма чашками. Також я замінив скляну частину воронки Switch на пластиковий Mugen для кращого збереження температури і підсилення фруктового смаку. Друга річ – це Waste Distribution Technique та девайс, за допомогою якого я розрівнюю каву всередині воронки. Він допоможе отримати мені стабільність на початку екстракції. Третя річ – це фільтри Sibarist, які забезпечать мені швидке зливання і, як результат, допоможуть уникнути надмірної екстракції, що дасть більш чистий смак та більш фруктову і ароматну чашку. Друзі, і останнє – це Drip Assist, девайс, який допоможе контролювати турбуленцію часточок кави під час заварювання. А також він слугуватиме кришкою, яка допоможе мені забезпечити, е, по-, у-, усунути втрату температури та підтримувати її під час всього приготування. Друзі, сьогодні я буду використовувати рецепт, який називається методом подвійної імерсії. Для нього я використовую п'ятнадцять грамів кави та двісті двадцять п'ять грамів води. Температурою вісімдесят, е, води, яку я розділю потім на два вливання. Перший етап – це сто грамів води температурою вісімдесят п'ять градусів та часом контакту сорок секунд. Нижча температура на цьому етапі дозволить м'яко розпочати екстракцію та, як результат, отримати більше солодкості. На другому етапі, який настане на одній хвилині десять секунд, я додам сто двадцять п'ять грамів води температурою дев'яносто три градуси. Вища температура на цьому етапі допоможе екстрагувати більше флейвору і, як результат, отримати більш довготривалий післясмак. Загальний час приготування складатиме дві хвилини сорок п'ять секунд.
Вода, яку я використовую, має мінералізацію вісімдесят п'ять пі пі ем та пі ейч сім і три. Вона була створена за допомогою набору мінералів під назвою «Лілак» від компанії Apex Lab. Цей набір був розроблений спеціально для подібних лотів, щоб підкреслити особливість тіла та тактильність подібних лотів. Друзі, а тепер перейдемо до моєї улюбленої частини. Це опис смакового профілю, який починається з аромату, в якому ви відчуєте баблгам, малину та вишню. У смаку на гарячій чашці вас очікують середньої інтенсивності такі дескриптори, як баблгам та малина. На теплій чашці це буде вишня та червоний виноград, а на вистиганні сицилійський апельсин та темні лісові ягоди. Друзі, у післясмаку на гарячій чашці вас очікує малина, на теплій чашці це буде апельсин та на вистиганні темні лісові ягоди. Кислотність буде яскравою, середньою, е, яскравою та комплексною і соковитою. На гарячій чашці середньої інтенсивності та буде мати винний характер, що нагадає вам червоний виноград. На вистиганні інтенсивність дещо збільшиться і характер зміниться на лимонний та нагадає вам апельсин. Солодкість була сформована часом розвитку під час обсмажки та на гарячій чашці нагадає вам жувальну гумку Bubblegum, а на вистиганні перетвориться в ягідний льодяник та апельсиновий джем. Друзі, і нарешті тактильний баланс. Тіло буде середнє, гладке, на гарячій чашці. Та коли буде охолоджуватися, буде ставати дещо щільнішим, а текстура буде сиропною. Друзі, я вже підготував сервери для оцінки аромату. Будь ласка, візьміть сервер, зробіть три колових рухи та приступіть до оцінки. А я скоро повернусь. Продовжимо. Дозвольте ваші сервери.
Друзі, останнє, що я підготував для того, щоб покращити ваші враження від сприйняття моєї кави, це унікальні мультисенсорні чашки Буба від компанії Nivers. Їх особливість – це різна товщина стінок, а також особлива форма дна, колір та текстура. Друзі, все це зроблено для того, щоб покращити сенсорне сприйняття від оцінки кави. Тому сьогодні я попрошу вас на гарячій чашці оцінювати зі сторони з тонкою стінкою. Вона позначена однією рискою. Це допоможе посилити концентрацію фруктового смаку та відчуття від кислотності. Я попрошу вас оцінювати після того, як я скажу час. На теплій і холодній чашці, будь ласка, оцінюйте каву зі сторони з товстою стінкою. Вона позначена подвійною рискою. Це допоможе посилити сприйняття солодкості, тіла та текстури. Друзі, будь ласка, насолодіться цією маленькою чашкою унікальної кави Омблігон, яка створює великий вплив на розвиток кавової індустрії. Дякую вам за увагу. Час.
Дякуємо, Олександр. Прошу ще аплодисментів для Олександра. В нього був дуже хороший та впевнений виступ. Олександр, скільки років ти в каві?
Будь ласка. Так, так. Так, можна забрати все. А, питання було, питання, питання.
Та, скільки років ти в каві?
А, вісімнадцять.
Хто був е, твоїм провідником в кавовий світ?
А, ну, в першу чергу я хочу подякувати а, Альоні Середі і Дімі Скляренко. Це а, ну, відомі люди в кавовій сфері, і саме вони колись а, повірили в мене і готували мене до мого першого чемпіонату в дві тисячі десятому році. Але, звісно, я хочу подякувати дуже великій кількості людей, які допомагали мені в підготовці, е, щоб я міг виступити. Я зроблю обов'язково пост подяки <laughs> після чемпіонату і там всіх перерахую, бо це буде дуже довго, і я боюсь когось забути. Тому я, коли емоції відпустять і холодний розум, я все зроблю.
Чи були хвилювання перед цим виступом?
А, та завжди є хвилювання.
Що є твоєю найбільшою підтримкою на чемпіонатах і загалом в кавовій сфері?
А, моя сім'я, моя дружина і моя донька, вони, е, на щастя, сьогодні мають змогу вболівати з мене і підтримувати мене. Вон вони стоять. Привіт.
Я коли спостерігала за тобою, за твоїм виступом, знаєш, і сказала, напевно, в нього вже є діти, і він дуже впевнено себе почуває. Я не помилилася.
Та в мене сива борода вже, я тут дід старий.
Окей, дякуємо Олександру. Е, Він молодець, і будемо з ним, напевно, ще бачитись на кавовій точці.
<laughs> Дякую.